Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Міні-екзамен. Хто читав Слово Боже на сьогоднішню літургію? Руку вверх. Ну, з того, що бачу, десь 10%. 10. І слава Богу за ці 10, що читаєте. Завжди заохочую вас читати перед тим, як будете приходити на службу Божу, на Євхаристію, на Святу Месу. Читайте Слово Боже.
Тоді зовсім по-іншому будеш переживати літургію, зовсім по-іншому будеш мати цей контакт з Богом через це Слово. Зовсім по-іншому будеш переживати. Можна попасти, звичайно, в спокусу таку, а я це вже Слово Боже чув, я вже його знаю. І тоді мозок відключається, увага відключається і думаєш про якісь інші речі. Можна попасти в теж таку спокусу. Але дуже важливо читати, да? Пережовувати, споживати Слово Боже. Так як ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, так само ми споживаємо Слово Боже. Не тільки слухаємо, але споживаємо. І сьогодні, коли ми переживаємо цю урочистість Ісуса Христа, Царя Всесвіту, певний контекст цього свята є такий, що церква, коли його встановлювала, прагнула якби показати всьому світові Ісуса Христа, що Він є найважливіший. Тому що були різні монархії, різні царства, імперії і так далі. Да? Тобто людина мала і має схильність вивищуватись, да? Бути над кимось, бути кимось, панувати над народами. Тому церква показує, каже, хто є найважливіший. Що найважливіше є Ісус Христос. Ну, звичайно, тоді, коли церква встановлює це свято, ось церква дійсно була тріумфальною церквою. Вона мала слово, вона могла сказати, і інші імперії слухали її. Ось. Але приходить такий певний момент, коли церква втрачає цю позицію. І це правда. Уявіть собі, 68-й рік минулого століття, недавно тільки рукоположений кілька років Йосип Ратцінгер, теперішній пенсіонер папа Бенедикт XVI. Ось, має перед собою велику перспективу. Ось, бути викладачем там, на університеті і так далі. Да? І він в 68-му році пише статтю. Не знаю, чи ви читали, хтось читав її? Хтось чув про неї? Ось. Пише статтю, що прийде такий час, бо він дивився, має дуже добрий аналітичний мозок, розум. Ось. І він, ну, <laughs> це не є секретом, що він є німцем. Ось, і він бачив, що відбувалося після ці воєнні роки в Німеччині. Ось, вже не є секретом, що Німеччина об'явила, що в 50-му році це буде мусульманська країна. Так? Тобто держава, яка колись була християнською, потім, коли наступили ці розколи, да, коли народився протестантизм, церква знову сама держава почала ділитися, ділитися, Прийшов цей сильний атеїзм, ну і бачимо, що людина повністю відходить від Бога. І це відбулося і в Німеччині. І не тільки в Німеччині, в інших країнах. І папа пише, каже, що прийде такий момент, коли церква буде переживати свою дійсність в маленьких спільнотах. То його мало що з університету не вигнали. Розумієте, за таку статтю Другий Ватиканський собор в 65-му році закінчився, а тут в 68-му він пише таку статтю, розумієте? Ну, це на ті часи написати таку відверту статтю, це треба, ну, насправді мати велику відвагу. Ось. І коли ми бачимо, що майже 60 років проходить, і дивимося на нашу дійсність, і ми бачимо, що це все йде в тому напрямку. Йде в тому напрямку, що церква стане такою церквою, спільнотою спільнот. Те, що, власне, говорив Другий Ватиканський собор. Так? Ось. І це все я веду до того, що Ісус Христос, який збирав навколо себе учнів, апостолів, Він не збирав натовпи. Він не збирав там якусь велику кількість, там, не знаю, 100 тисяч, 200 тисяч чи мільйон людей. Але збирав ось тих людей, які дійсно відкривалися на нього. Були багато, багато було слухачів, так як і тут є присутні. Є слухачі, просто вони є присутні. Просто є присутні. А чи чують, це вже інше питання. Ось. І так само було серед за часів Ісуса Христа. Ось, серед Його учнів, серед тих людей, які слухали. Були ті, які були слухачами. Але Він промовляв, говорив, не втомлювався, говорив до них. Ось. І завдяки цій малій групі людей ми на сьогоднішній день маємо і Слово Боже, і маємо церкву, маємо можливість йти дорогою навернення. Бо ці люди повірили до кінця. Тобто готові навіть були віддавати своє життя. І ці люди не тільки повірили, але також прийшов такий момент, коли вони і писали. Тобто вони записували, так як, наприклад, друге читання Павла Апостола до Колосян. Це гімн прослави на честь Ісуса Христа. І він пише, показує нам, хто такий Ісус Христос, що образ невидимого Бога, первородний усього творіння і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він показує, будучи в в'язниці, Павло пише такого листа. Тобто він настільки мав цю велику віру, довіру, що не залишав тих спільнот і додавав їм від духа, показував, ким є цей Ісус Христос. І церква, встановлюючи також це свято, теж хоче нам показати, щоб не тільки докорити можновладцям, але показати Ісуса Христа.
Да? Показати того, який є малий, смиренний. Тому що коли ми подивимось на різні ікони, зображення, малюнки, ми бачимо там таку тіару, такого Ісуса Христа, Царя Всесвіту. От собі можете там в Гуглі написати «Ісус Христос, Цар Всесвіту». Да? Побачите малюнок такий, намальований, гарний Ісус Христос. Прекрасний, да? Так як часто художники люблять його показувати. Да? Но коли ми похилимось над Євангелією, навіть сьогоднішньою Євангелією, що ми бачимо? Бачимо смердючий хрест, да, тому що він був обризаний кров'ю, хробаки по ньому повзали, він брудний був, ось, і хрест був ганебний, був прокляттям, був, не знаю, ще що сказати. Да? Тобто це взагалі було дно, повне дно. І на цьому дні висить любов. Висить Ісус Христос. І що роблять люди? Маємо три таких, якби, троє групи людей, які глузують, насміхаються. Да? Начальники, воїни і цей розбійник. Да? Тобто три групи людей. Ми можемо привести тут певну паралель до того, як Ісус Христос розпочав свою діяльність, куди Він пішов? Пустиню. Пустиню. Ось, цікаво, що те місце, де Ісус Христос постився 40 днів, так як говорить Слово Боже, деякі археологи пробували знайти це місце, начебто знайшли приблизно, пробували там збудувати храм і не вдалося. По сьогоднішній день там немає. В печерах там є монастир, православний монастир, ось, але самого храму не вдалося їм збудувати про ці спокуси. І подивіться, що там було три спокуси. Да? Ось, якщо ти Бог, да, переміни, да, цей камінь на хліб. Якщо ти Бог, стань на коліна переді мною і все буде твоє, да? Все матеріальне. Якщо ти Бог, кинься, да, з наріжника каменю, ангели тебе підхватять і будуть всі хлопоти, будуть це. Дивіться, що відбувається сьогодні, коли ми чуємо цю Євангелію і чуємо, начальники кажуть, да? Інших спасав, тож нехай себе спасе самого, якщо він Христос. Да? Божий обранець. Розумієте, постійно є оця спокуса. І ця спокуса не тільки стосується начальників, вона стосується кожного з нас, мене, тебе, всіх. Бо якби насправді ми повірили, що Ісус Христос є цар твого життя, то ти б не мав би сумніву жодного.
Нема би проблем зі своїм здоров'ям, нема би проблем з матеріальними речами, нема би проблем зі старістю, зі своїм життям, нема би жодних проблем. Тому що розумієш, що все, що маєш в собі, це є потрібно для твого спасіння. А ми кажемо, да, де ти є? Подивись, скільки кровопролиття, скільки наших солдатів гине, скільки мирян страждають, теж гинуть. І скільки людей кажуть. Так як євреї, коли їх кидали в газові камери, вони теж питали, де той Бог? Це ті самі спокуси, це ті самі питання, які ми ставимо сьогодні. Може, ти можеш навіть боятися, да? Так як деякі священники, іноземці кажуть, ви труси, да? Да? Замість того, щоб сказати боягузи, да? Ми навіть боїмося, насправді маємо цей страх перед Богом, щоб сказати йому правду, що ми не віруємо, що ми не довіряємо, що ми не ставимо тебе на перше місце. Ми навіть цього боїмося сказати. Ми тако живемо, живемо, живемо. Так, маємо претензії до всіх, до влади, до президента, до одного, до другого, до третього, до себе. Да? Ось. Але навіть боїмось сказати правду про себе. Боїмось. Да? І тому оці спокуси, да? Потім далі, вони є і в нас. Якщо ти цар, да? Юдеїв, спаси себе. Якщо. А знову ж цей сумнів. Да? Це ми можемо зараз вернутися до Адама і Єви. І буде те ж саме. Хто сказав, що ти помреш? Хто сказав тобі? Хто тобі заборонив споживати цей заборонений плід? Розумієте? В цьому реченні є все. В цьому реченні є все, що хоче сказати дьявол по відношенню до людини. Бога немає, Бог не існує, да? Ти є Богом свого життя. І тому ти найбільше страждаєш. Ось. Розумієте? І тому ці спокуси, вони стосуються сьогодні кожного з нас. Так само цей розбійник каже, хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Зроби отак. Раз і все. Ми би теж так хотіли би жити без проблем, без турбот. І ці спокуси, вони стосуються кожного з нас, тому що ми всі ставимо ці питання Богові. Може, не прямо, але якось посередньо, якось пробуємо в цьому всьому поставити себе. І тому потребуємо, власне, щоб цих питань не ставити, щоб мати глибоку віру, щоб мати дійсно Бога ставити на перше місце, ми потребуємо формації, всі. І тому я навмисно сказав за ці спільноти, навмисно сказав за ці групки. Тому що, розумієте, ви чи я, ну, я силою певних, <laughs> те, що священник, я хочеш не хочеш, я мушу зустрічатися зі Словом Божим. Навіть щось сказати, поламати це Слово Боже, то і так мушу щось прочитати. Да? А ти не мусиш цього робити. І власне оце є мінус. Тому заохочую себе і вас, тому що церква, вона не може бути тільки якоюсь спільнотою анонімних прихожан. А? Прийшли, я вас звідси від амвони побачив, щось там покричав, щось там сказав, і ви собі розвернулися і пішли. І живете далі, як жили. Ні, ми не можемо бути анонімні. Тобто, це так, як в сім'ї, розумієте? Коли маєш чоловіка, маєш дружину, маєш дітей, ну то ти все про них знаєш. І тобі не треба два рази повторяти, який є чоловік, чи яка є дружина, чи які є діти. Ти про них добре знаєш. І так само має бути в спільноті. Що я маю знати все про тебе, ти маєш все про мене знати. Да? Але ми, як ці скорупі сидимо, розумієте, як ці страусіні скорупи, ці яйця страусіні, да, якусь скорупу мають, ось, і не можеш пробитись, треба або сверлом, або добрим молотком товкти, щоб видобути звідти щось. І так само ми сидимо в цій скорлупі, і Бог хоче пробитись до твого серця і не може. Тому потребуємо формації, тому потребуємо Слова Божого, тому потребуємо постійного навернення. Постійного, постійного. Да? Не раз в тиждень, не раз в місяць, але постійно. І тоді, коли ти йдеш цією дорогою навернення, ти розумієш, що ти без Бога не можеш жити. І ти тоді відкриваєш цю всю правду, яку Господь відкриває тобі. І тоді вже в тебе не будуть приходити ці спокуси, які приходили до Адама, які приходили до Ісуса Христа, і які приходили вдруге до Ісуса Христа, коли Він висів на хресті. І тоді, коли ти теж будеш висіти на хресті, коли будеш переживати різні свої хрести, труднощі, в тебе не буде проблем. Тому що ти будеш весь час чути від Бога. Да? Воістину кажу тобі, що сьогодні будеш зі мною в раю, що сьогодні будеш переживати цей рай, що сьогодні будеш переживати це спасіння, що сьогодні будеш переживати це вічне життя. Да? І це Бог хоче дати кожному з нас. І тепер, наскільки ти відкритий, наскільки ти дозволяєш Богові діяти, настільки Бог входить в твою історію. Да? І діє. Може, не відразу, да? Так, якби ти це хотів, але поступово, поступово, поступово.
Ось. І проходять роки, і ти бачиш, як Бог міняє твоє серце. І ти, яка була вредна, яка пиляла свого чоловіка постійно, що він боявся поріг переступити, да? Сьогодні ти миєш йому ноги, да? Служиш. Чи навпаки. Ну, найчастіше жінка, ще чоловік ще не спів поріг переступити, як вона вже починає всю петицію, все, що лежить на серці, все йому вискаже, да? Все йому скаже. А Бог то міняє твоє серце, і ти кажеш: любий, мій коханий, заходь, да? Да, кидай там ці речі, я поприбираю, не переживай. Да? І він заходить, бачить, що щось сталося з дружиною, да? Щось перемінилося. А чому? Тому що Бог їй в цьому допоміг. Да? І так кожному з нас. Кожному з нас Бог хоче допомогти. Кожному з нас Бог хоче преобразити, перемінити. І кожному Господь хоче допомогти, щоб ми могли нести цей хрест. Хрест життя, хрест спасіння, хрест надії. На якому висить спасіння, на якому висить джерело любові. І цей хрест, який, як я вже сказав, був хрестом прокляттям, стає прославленим хрестом. І тут твоя історія, твоє життя, твоя дійсність стає прославою, не стає прокляттям, а стає дійсно стає місцем життя, джерелом життя.